Юлія Сиромолот «Одинак і Місяць». Чому треба купувати роман Юлії Сиромолот «Одинак і Місяць»? Тому що це цікава, насичена подіями пригода в антуражі постапокаліпсису та антиутопії. У світі, який вельми нагадує наш, але й відрізняється достатньо, аби читач усвідомив його фантастичну природу. Це жвавий екшен, де герой стикається з важкими перешкодами, долає їх, платить за це відповідно високу ціну і раз у раз знаходить у собі сили йти далі своїм шляхом. Враховуючи, що за жанром це тверда наукова фантастика, можна сказати, що «Одинак і Місяць» доволі успішно розташовується в цій ніші як якісна пригодницька проза з класичним і водночас вічно сучасним сюжетом. Для кого цей роман? Перш за все для тих, хто цінує динамічну пригоду. Читач разом із головним героєм, молодим ученим Умо Іллатаном, пройде крізь всю вертикальну структуру людського суспільства, від сповнених сонячного світла просторів верхнього світу, крізь обшарпані багатоповерхівки середнього і крізь безкрайні моторошні простори світу нижнього, який чимось нагадує постіндустріальні міста і містечка Сходу України. Читач побуває на таємних базах мутантів Марсіві, які знаходяться високо в екваторіальних горах посеред спорожнілого після страшної пандемії чорного континенту, і побачить на власні очі химерний дикий завод, колишню індустріальну агломерацію, яка змогла виокремитися з-під влади могутніх корпорацій і називає себе вільною спілкою металургів Сходу. Ця книга також зацікавить любителів соціальних тем у фантастиці. Стрижнем сюжету є корпоративна війна між двома технологічними гігантами – «Біогенімо» та «Орізонті», які у постапокаліптичному світі, викошеному лихоманкою Марбург майже на дві третини, замінили старі безсилі держави. Біля витоків цієї війни стоять загадкові істоти – зомбі, які називають себе марсіві, тобто люди Марсу. Історія з цих створінь – це жахлива казка про людей, що були як боги, не знали меж у своєму пориві змінити реальність і досягти до інших планет і зірок. І падіння з небес було дуже жорстоким. Читачі побачать своєрідний Соціум мерсіві, де соціальний капітал, вага і суспільна роль жінки дуже великі, на відміну від чоловіків. Але велика й ціна цього привілейованого статусу. Цікавою з цього боку буде також, безумовно, і подорож до дикого заводу, де самовизначення металург стає фактично племінною ознакою, де суспільством правлять дрібні вожді манаги, а над ними стоїть свавільний верховний вождь Сейо, і де геніальний хімік, здатний поновити давно втрачений рецепт небесної наносталі, змушений животіти як раб у концтаборі Шаразі. Ми побачимо кілька вдалих спроб зміни соціального устрою і одну невдалу. І разом з людьми та мерсіві плекатимемо надію на кращий світ для тих, хто пройде за нами. Роман також ставить певні етичні питання, зокрема про способи співіснування двох людств, одне з яких вчинило свого часу геноцид над іншими. Є в романі також яскрава любовна лінія, зокрема з відвертими сценами, через що роман має віковий ценз 18+. Щодо науково-технологічної складової, то технології, які згадуються в романі, не є вигаданими або передбачуваними надалеко вперед. Це те, що ми вже зараз бачимо навколо себе. Біоінженерія, яка змінює рослини і тварин, а наразі вже й людей теж, успіхи сучасного матеріалознавства, і тому це створює ауру впізнаваності і правдоподібності, наближає роман до проблем сучасності. Загалом ця книга розрахована на широке коло читачів, яким подобається тверда наукова фантастика, драматичний пригодницький сюжет і соціально-психологічні мотиви в антуражі постапокаліпсису та антиутопії. Юлія Сиромолот «Одинак і Місяць». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.